Ми дорослими стаємо.
першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в Києві відбувся четвертий Всеукраїнський жіночий молитовний сніданок, на якому жінки з усіх регіонів об'єдналися для молитви та обговорення значення вдячності. Цей захід став важливим моментом духовної єдності та зміцнив віру в перемогу та майбутнє України.
Цінності – це те, що не можна купити ні за які гроші. Ти не можеш ні за які гроші купити півкілограма совісті. Ти не можеш купити кілограм любові. Ти не можеш купити там двісті грам милосердя. Ці речі, які не можна купити, але які є всередині в нас, і вони дуже довго спали. І так само, як і в цілому світі, вони сплять. Це ті морально-духовні, етичні категорії, які роблять нас людьми, як вища раса на землі серед Божого творіння. Коли наші жінки, які були сьогодні, підуть додому, я переконана, що вони будуть роздумувати над цим і шукати відповідь свою, шукати себе у проявах цих категорій, дякувати і цінувати.
Учасниці розглядали важливість вдячності до Бога, рідних і всіх, хто чинить добро. Окремо була презентована ініціатива «Бути вдячним», спрямована на підвищення усвідомлення цінності життя та важливості добрих вчинків.
Такі молитовні жіночі сніданки вже почали з'являтися після першого молитовного жіночого сніданку. Звичайно, ви розумієте, в Біблії написано, десь беруться троє в моє ім'я, там і я буду. Звичайно, ми підтримуємо такі ініціативи, коли до нас звертаються територіальні громади, ми обов'язково надаємо їм сценарії, надаємо їм молитви, допомагаємо організаційно зробити молитовний сніданок.
Також було ініційовано створення Всеукраїнського дня вдячності, який відзначатиметься щорічно двадцять шостого грудня, сприяючи розвитку культури вдячності та підтримки в суспільстві.
Ми маємо навчити дітей, молодь, а в нас молодь – це наше майбутнє, маємо навчити дякувати за все і цінувати. Дякуючи цьому молитовному сніданку четвертому за цю тему, і ми будемо розвивати її далі.
Вдячність – це неймовірно потужна сила, це неймовірно потужна енергія, яка відкриває двері для всього. Тому сьогоднішній захід, ви знаєте, це, це дійсно це необхідний захід. Чому? Тому що ми живемо зараз в такий час, коли іде відкриття і поновлення жіночої сили.
Від імені усіх українських жінок я висловлюю щиру подяку від усього серця нашим організаторам Київського центру за сімейні цінності, особливо Оксані Білозір, Валентині Горбенко, Наталії Федорчук, Ірині та Світлані Зброй за їх силу, міцність та мужність. Дякую.
Четвертий всеукраїнський жіночий молитовний сніданок об'єднав жінок з усієї України для важливої спільної молитви та обговорення значення вдячності у нашому житті. Тема «І цінувати, і дякувати» стала закликом до дії. Щодня дякувати та цінувати за те, що маємо. З вами був телеканал «Новий християнський».